Доброго раночку, ми з Оклахоми. Показую цю квітку. Це різдвяна квітка, пуансетія. Нам вчора менеджерка всім подарувала і випічку зробила, але випічку вже немає, випічки вже з'їли. І я малим, коли вони на обід приходять, їм солодощі передала. Ну, отака у нас яскрава квітка зараз. Але вона довго не виживає. Я не знаю, як її тримати так, щоб вона, ну, постійно жила <laughs> до наступного року. Зазвичай там опадають листя і все таке. До мене звернулася знайома американка, її донька в третьому класі, і вони будуть робити репрезентацію для України. І каже, чи є в мене щось, що вона може одягнути. У мене немає дитячого одягу, але є от моя кофтинка, вона найменша. Не знаю, буде як туніка їй, якщо схоче. І отакий віночок. Дуже приємно, що люди, американці в американській школі будуть робити отаке. Так, іде звідси. Так, що в мене тут відбувається в цей суботній день? Тут в мене цибуля, буде підсмажка. Моркву вже натерла. Тут у нас капуста. Тут у нас виварюється рис. Будуть голубці. Так, тут у мене вже голубці в противні чекають на подливку і будуть запікатися. Так, голубці готові. Отакий у нас смачний обід. І всім, хто їсть, на здоров'ячко. Смачного. Так, ми прийшли на день народження Нікол.
I see my plan is like I can send Timur to ballet with you and Veronica.
Я буду ведучою. Тут от у нас ігри будуть.
Just for support, do you feel good?
Huh? I mean, yeah, that's fine.
You like wow.
Я навіть кучері накрутила, бачите, така відповідальна. Навіть сережки повішала. <laughs> Так що, скільки того можливості вже нема, ні сукню одягти, ні сережки вигуляти. Хоч от запросили бути ведучою. Так, коротше, тут коробочка і щастриня там намагається відгадати, що там за коробочкою.
Marley.
Намацає.
Marley.
Do you know what it is?
Wait a minute.
Nikki. Marley. Oh, is it like a snake thing?
Something like yeah, it was a snake.
Ah, snake!
What is that?
Yay!
Oh, be careful, be careful.
Mine.
Yeah, he will just hold it.
Josh, теперь Джашик.
Nicole.
All right.
Okay.
A piano.
What are those things called?
Who's that? What's that?
Things that go in the belt.
What?
The things that go in the
Nicole, we cannot hear, honey.
Things what? What?
A scrubber?
A scrubber?
Like those bathtub things.
Окей, давай пока. Ну, он отгадал, не отгадал, мы просто.
Oh.
Ah, yes, it is.
А то они.
Is it?
Боже,
Коротше, робимо мумій. Джашик мумія.
Breaking! It's hard!
І он хлопчик мумія.
I'm doing his head.
<laughs>
Chicken nugget.
Kaden, go slow so it doesn't break.
Guys, how about he holds on to one of them and he spins?
Woohoo! О, де мій Джашик?
Go, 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 go!
О, то вони виглядають однаково.
Go, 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 go!
This scares me.
Окей.
Okay, Kanan.
Shouldn't be too bad.
Вони повинні намалювати оцю картинку на спинах і отак іде по черзі.
I am terrible at Can you not record?
Джульетта Ты должна повторять
Alright.
So we're drawing what we feel.
здесь.
Okay, you can start.
Ты должна почувствовать, что ты должна повторять.
I know.
No!
Okay, next two.
Okay.
Dang it! Wait.
One, two, three, go!
Woo! Good job. Next two. Let's go.
Go.
Who's going against this boy?
Can continue.
Коротше, треба от покласти всі ці речі так, як вони всередині коробки, як Олена там собі зробила. Треба відгадати. Отака ігра. Continue. Тільки одна річ стоїть у вірному місці. Wow! Continue. Wow! Good job, Josh! You did it! <laughs> Very good! You did it! Yay! Yeah! Look at that! You did it, Josh! <laughs> You matched it all up! High five! High Okay.
Mom.
Подожди, подожди, не выключай. За стол.
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nicole. Happy birthday to you.
Happy birthday, Nico.
That is a lot of sugar in one cake.
Chewy.
Make a wish.
Come on!
Дуже похолодало. А більшість часть дітей вже пішло, так що ми вирішили час для каміну.
Да, you can do it. Yes.
Так нормально розтопили, що вже хочеться на подвір'я йти.
Не, не надо.
Ну, ми вже скоро будемо йти йти. Діти дуже добре час провели. Показую ельфів, бо такого ще у нас не було, тому що у нас цієї люстри не було до цього. Вони, коротше, качаються на люстрі, як на гойдалці. Так, треба завершити відео про день народження. Бо мало записала, наступний день там достатньо записано. І, коротше, я з'єднати не хочу, бо буде дуже велике відео. Дуже гарно ми провели час. У Олени вона, звісно, молодець, що смілива жінка, <laughs> що святкувала у себе на дому. Ми колись теж таке робили, але я вже досягла того часу, коли я вже не хочу, прибиратися, запрошувати, потім прибиратися знову, там готувати. А вони такі молодці, запросили дітей, приготували ці ігри, там навіть, я вам показувала, сценарій був написано, як все на вищому уровні. І приготували не якусь там піцу, а стейки Ігор погрілив, зробили картоплю пюре, там нарізали огірочки. Ну, коротше, у дітей була справжня їжа. Я кажу, о, кажу, Тринаті, оце тобі буде радість. Тому що зазвичай, якщо йдеш на день народження, це завжди піца. А у мене Тринаті взагалі піцу не їсть, ніяку. Вона взагалі її просто не їсть. А от стейк вона <laughs> полюбляє, так що це було прикольно. Це було якраз для її смаку.
Потім діти розійшлися, чесно скажучи, там був один хлопець, <laughs> що коли він пішов, ми вже всі, знаєте, з облегченням <laughs> видихнули. Олена розповідала, що вони пішли, це як їх сусіди, і вони пішли запросити дівчину, його сестру. Бо дівчина грається на подвір'ї зазвичай з Ніколи, і, коротше, вони вирішили її запросити. Каже, але коли ми прийшли, цей хлопчик вибіжав і: "А мене теж, а можна я?" А я, ну, коротше, напросилася дитина, ну буває, ладно. І, коротше, вони його запросили. Але, от, ви знаєте, він себе вів, от як він напросився на день народження, отак він завжди вів. То щось йому не досталося, що він хотів там. От пам'ятаєте, як Джашик там робив, ну, відгадував, як повинні 5 речей там стояти. Ну, а потім ось, коли він відгадав, Олена сказала: "Ці напої, хто хоче, той беріть". Ну, коротше, цьому хлопцю не досталося чи фанта, чи що. Він там почав страждати на цей рахунок. Коротше, Олена зробила так, щоб з ним поділилися. <laughs> І вона на тарілочки, знаєте, виклала всю їжу, і там були огірки. Я, коротше, приношу: "Я не хочу огірки, я не їм огірки". Кажу: "Не їж". Знаєте, я вже працюю в їдальні, я так <laughs> іноді діти там, ну, іноді, знаєте, помилково, ну, ми зазвичай питаємо, чи там дитина хоче те, се. І іноді, знаєте, коли вони там сотні їх проходять, і поклав щось, коли вони сказали ні, але ти поклав все одне. І вони: "Я не хочу". Я кажу: "Не їж. Тебе ніхто не примушує, воно просто в тебе на тарілці, не хвилюйся, <laughs> нічого з тобою не станеться". Ну, коротше, те ж саме цьому хлопцю кажу. Потім він там щось там стріляв у ці такі, знаєте, кульки, кулі, які приліплюються такі. Коротше, він <laughs> майже двох людей не пострелив. Одне із тих людей була я. Коротше, коли його батько прийшов, він якраз потрапив на той момент, як він мене майже пристрелив тою кулькою. Він каже, я не думав, що ти будеш тут стріляти людей. Ну, коротше, ми, коли він прийшов, бо я вже була готова запропонувати йому, що <laughs> я проводжу його додому. Коротше, його батько прийшов вчасно, і він пішов. Ну, бувають такі діти. Ну, там якась, я думаю, то, Якийсь там, мабуть, діагноз все ж таки є. Ну, діти то діти, але, <laughs> знаєте, так. Хух. Але потім ми просто сиділи, спілкувалися. Ігор ще пішов, накупив м'ясо, ще нагрілив стейків, коротше. І от тоді для нас був справжній релакс. І діти угодити не хотіли, але на наступну неділю я запросила до себе, так що вмовили, і ми пішли додому. Ну, якось от такий день був. Всі залишилися задоволеними. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і бувай!